Усім привіт! З вами Ісата і я вітаю вас на каналі Пурпурний пес. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, що таке persona або selfsona, чи потрібно це вам та як створити власну. Насправді я не знайшла відео на цю тему українською мовою, тому давайте поговоримо про це сьогодні. Перша частина буде у форматі питання-відповідь. Тож, що таке persona? По факту, персонаж, якого ви зараз бачите перед собою, це моя persona. І вона, так би мовити, репрезентує мене у відео та загалом інтернеті. Чи мусить ваша persona, selfsona, виглядати так само, як і ви в реальному житті? Ні, це абсолютно не обов'язково. На відміну від автопортрету, хоча і тут можуть бути деякі винятки, ви можете зображувати себе як завгодно. В цьому нема ніяких заборон. Головним фактором є те, щоб ви відчували зв'язок зі своєю персоною та те, щоб ваша persona передавала ваш вайб, настрій, захоплення, улюблені, я не знаю, фільми, серіали, кольори. Тут можете пов'язувати її буквально з чим завгодно. Вам навіть не обов'язково зображувати себе людиною. Грубо кажучи, на це можна дивитись як на створення self-insert ного OC персонажа, тобто багато чого взято від вас самих, але персонаж має іншу зовнішність, рід діяльності чи backstory. Чи може бути у персони своя історія? Так, може. Але я чула про випадки, коли історія персони настільки сильно розвивалась, що автор, так би мовити, втрачав зв'язок, який відчував з цим персонажем, і мусив створити нову персону. Чи може persona змінюватись? З того, що я говорила раніше, висновок очевидний. Так, може. І це теж абсолютно нормально, адже з часом ви дорослішаєте, змінюєтесь, набуваєте нового досвіду чи вподобань, через що змінюється ваше самосприйняття. Для чого потрібна persona? Про це я також казала раніше. Persona репрезентує вас в інтернет-просторі. Їх часто використовують люди, які показують у відео, не показують у відео самих себе, але при цьому хочуть передати свою присутність, емоції, жестикуляції візуально. До того ж, персони роблять вас більш впізнаваними в інтернет-просторі. Навіть зараз в Украрт Ютубі конкретно для мене є канали, які асоціюються з конкретними образами, персонажами, а через них і краще запам'ятовується контент, який створюють ці люди. Вибачте, якщо ви чуєте мою собаку на фоні.
Хоча в жодному з цих відео я не чула застосування слів persona чи selfsona, і навіть якщо таких персонажів якось і називали, то це були назви як альтер-его, ос чи просто персонаж. Або, наприклад, канали з анімаціями. Я маю на увазі storytime анімації, які, на мою думку, більш популярні в англомовному Ютубі. Якщо говорити про англомовні канали, то я впевнена, що ви хоч раз бачили відео з каналу Jaiden Animation. Якщо я правильно вимовила назву, вона в будь-якому разі буде на екрані. Цей персонаж використовується дуже багато років та є впізнаваним, навіть не дивлячись на візуальну простоту персонажа. Про що треба подумати, перш ніж створювати персону? Як на мене, слід задати собі питання, навіщо мені це треба? Зараз я маю на увазі, для чого конкретно ви будете використовувати свою персону. Наприклад, якщо ви будете використовувати персону в анімаціях з постійно присутніми рухами, активною жестикуляцією та мімікою, ймовірно, вам краще схилятись до більш спрощених варіантів зображення. Бо в подібних відео більше уваги приділяється саме історії, подіям, про які розповідають. До того ж, відмалювати велику кількість дуже детальних чи дрібних елементів дизайну дуже важко. Як на мене, персону можна детально промальовувати в тих випадках, коли головним фокусом відео не є конкретна історія, чи у відео мало що відбувається, нема візуальних зображень, на яких можна зосередити увагу. А також в тих випадках, коли вам не потрібно робити складну детальну анімацію. Можна створити декілька гіфок і використовувати їх у своїх відео. Хто знає, можливо, зі свого дизайну ви захочете і зможете зробити модельку, як ті, що використовують вітубери, і тоді вам взагалі не доведеться кожен раз відмальовувати якийсь рух. Хоча я знаю і розумію, що створення таких моделей само по собі дуже складне. З цього випливає дещо інше. Потрібно зважати на ваші можливості. Не потрібно одразу намагатись зробити все одразу ідеально. Створюйте все поступово. Чи саме ви повинні відмалювати свою персону? Як на мене, ні, це не обов'язково. По-перше, можливо, ви не вмієте малювати, чи у вас нема можливості малювати зараз, або будь-яка інша причина. В таких випадках, чи з будь-яких інших, ви можете спокійно звернутися до художників, які приймають замовлення, та обговорити з ними вашу ідею, або навіть купити адопта, який припав вам до душі.
Тож, як створити персону? Хочу наголосити на тому, що я не професіональний дизайнер персонажів, тому, відповідно, ставтесь до подальших порад. Насправді, поради тут будуть досить очевидні, але вони принаймні дадуть підказку, звідки можна почати свої пошуки. Створіть мудборд того, що подобається вам. Якщо ви не знаєте, що таке мудборд, то це візуальна дошка чи лист паперу, на якому можна розмістити фотографії, шрифти, кольорові комбінації та все, що захочете. Розмістіть там те, що вам подобається, і звідси вже починайте думати над дизайном вашої персони. Або створіть звичайний список ваших уподобань. Ви також можете запитати у своїх друзів чи родини, з ким або чим ви асоціюєтесь. Взагалі цей процес може потребувати багато часу та спроб, тому не розчаровуйтесь, якщо не змогли придумати персону за один день. Це досить індивідуальний процес, тому тут не може бути одного сценарію, якого слід дотримуватись, щоб отримати бажаний результат. Моя persona. Оскільки порад по створенню було дійсно небагато, я хочу розповісти, як прийшла до того дизайну, який ви бачите зараз перед собою. Вперше над створенням персони я задумалась у школі. Мені потрібен був персонаж, який би відображав мене для деяких творчих завдань. Я хотіла, щоб цього персонажа було нескладно малювати, щоб, дивлячись на нього, я могла спокійно думати: так, це я. Перший варіант був нашвидкоруч намальований в щоденнику, в якому я записувала домашнє завдання, тож той швидкий скетч я зараз не знайду і не зможу його вам показати. Але я покажу більш детальні вже розробки, малюнки, перші з яких з'явились у 2018 році, і тут я вже одразу шукала більш підходящий колір і різні емоції. В іншому скетчбуці є невеликі спроби пошуку, де я намагалась змінити трохи форму та зовнішність, спробувати більш складний варіант. Затим швидкі скетчі з іншим одягом з'явились вже у 2020 році, а потім і у 2021 у вигляді скетчів для стікерів з тим самим першопочатковим варіантом з додаванням нових емоцій. Тоді я думала, що нарешті наважусь завести YouTube канал та використаю цю персону у відео, а затим ще і зроблю стікери. Але цього так і не сталося.
Пізніше того ж року я створила нову інстаграм-сторінку та думала над створенням аватарки. На одному зі швидких скетчів з'явилася ця фіолетова собака, яка зараз є аватаркою мого каналу. Тоді я хотіла створити щось максимально просте та те, щоб добре запам'ятовувалось. Спочатку я вела сторінки під псевдонімом Корвін, і це також було ім'ям цієї пурпурної собаки, навколо якої почали з'являтись нариси до можливих передісторій. Єдине, що зараз можу сказати, так це те, що цей персонаж був перевертнем. Але я не знаю, чи буде ця ідея розвиватись далі. Остаточний варіант, який мене задовольняв, до мене прийшов в останній місяць 24-го року. І це було вчасно, адже одразу після новорічних свят я планувала завантажити своє перше відео на каналі. Я вирішила, що дизайн моєї теперішньої персони повинен бути пов'язаний з аватаркою каналу, тому я відштовхувалась від неї. Я не створювала мудбордів чи чогось подібного, але виходила з того, що мені подобається. Наприклад, я люблю фіолетовий колір, але в повсякденні не ношу одяг речі цього кольору, бо вважаю його непідходящим для себе у повсякденному житті. Ось. Тому я вирішила використати ці кольори у зображенні як аватарки, так і персони. Деякі елементи є тими, які я дійсно використовую в реальному житті, ношу їх, а деякі є просто тими, які мені подобаються. Можливо, в подальшому цей дизайн буде ще змінюватись, але зараз я достатньо задоволена тим, що маю. А ще, монтуючи відео, я зрозуміла, що моя persona нагадує мені Циклонуса з трансформерів. Це вийшло випадково або ж на інтуїтивному рівні, бо в дитинстві мультфільм «Трансформери першої генерації» був моїм улюбленим. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас корисним та цікавим. Якщо у вас є інші поради по створенню персони, сміло пишіть про це в коментарях. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал для того, аби не пропустити оновлення. Щиро дякую за перегляд, натхнення вам, тихого дня та до нових зустрічей!